У Дніпрі тюльпанна феєрія. Місто рясніє яскравими барвами, а дніпряни та гості міста влаштовують фотозони біля квітучих алей. Гуляючи містом, неможливо не звернути увагу на розмаїття фарб на квітучих алеях. Юрба дніпрян вийшла на полювання за новими світлинами, аби оновити свою стрічку в соціальних мережах. Пані Катерина з подругою завітала до Дніпра по справах, але коли побачили квітучі алеї, кинули все і взялись робити фотосесії.
Дніпро, так, це дуже красиво, дуже гарне місто, особливо, коли у нас є квіти, тюльпани різного кольору, жовтого, червоного і дуже різного кольору. Це дуже гарно. Це так піднімає настрій, приємно. І дуже хочеться пофотографуватися в цьому місті біля квітів.
Сквер Івана Старого – одна з десятка локацій по місту, де на дніпрян та гостей міста чекає тюльпанна фотозона.
Локації приблизно, якщо брати по департаменту благоустрою, десь біля 10. Це були висаджені Дмитра Яворницького проспект, Січеславська набережна, набережна Перемоги, розв'язка Кайдацького мосту, розв'язка маршала Малиновського, потім ще проспект Миру, бульвар Слави.
Але є й ті, кому тільки світлин із тюльпанами замало. Квіти виривають, оберемки несуть додому.
Болюче питання для нас, оскільки люди не деякі люди не цінять те, що люди висаджують, ми проводимо роботи з благоустрою території, люди проводять вандалізм, ламають, трощать. Також бувають дітки малі, ну я зрозумію, що діти малі можуть забігти, не побачити, але на це повинні реагувати їхні батьки.
Тюльпановою феєрією можна помилуватись ще приблизно тиждень. Анастасія Каюда, Іван Пономарьов, Дніпро TV.